Шановні солдати і сержанти, прапорщики і офіцери 132-го, 136-го, 426-го мотострілкових полків, окремих батальйонів і санітарних пунктів медичних, працівників міліції, пожежних частин, шановні присутні, шановні ліквідатори і учасники і переселенці, мітинг оголошується відкритим. До слова запрошується голова Хорольської районної державної адміністрації Полупан Сергій Миколайович.
Шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, шановна Хорольська громада, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити 27-му річницю з нагоди Чорнобильської трагедії. 26 квітня 1986 року мирний атом, який давав тепло і світло в наші домівки, вийшов з-під контролю. Це була найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Лише наших співвітчизників потерпіло від неї близько 3 мільйонів. Сьогодні на території Полтавської області проживає близько 30 тисяч осіб, які мають статус чорнобильців. Із них 1042 на території Хорольщини. Більше 200 із них, на жаль, пішли із життя. Вічна їм пам'ять. Дозвольте висловити слова вдячності ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції за їх самовідданість, героїзм, професіоналізм, мужність при ліквідації екологічної катастрофи. Ми цінуємо нелегку і копітку працю людей, які і нині продовжують працювати у Чорнобильській зоні.
Дбають про безпечне функціонування об'єкта укриття. На жаль, з роками проблеми, які поставила перед нами ця катастрофа, не зникають, а тільки набувають все більшої гостроти. Не завжди є можливість допомогти матеріально учасникам ліквідації аварії в повному обсязі. Але хочу вас запевнити, що виконавча влада району зробить усе, що від нас залежне, для поліпшення медичного обслуговування, соціальний захист учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Час лікує рани, але навіть через чверть століття ми не вправі забувати мужність і самовідданість людей, які поклали на вівтар своє здоров'я, а багато хто і життя. Пом'янімо ж у цей день всіх загиблих і вклонімося світлій пам'яті та героїчному подвигу. Світла пам'ять людям, які ціною власного життя врятували життя мільйонів.
Слово надається голові Хорольської районної ради Хрипку Олександру Михайловичу.
Шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції, всі ті, хто зазнав лиха на Чорнобильській трагедії, хорольці та гості міста, тривожні і трагічні дзвони лунають сьогодні над нашою землею, вказуючи точну адресу біди – Чорнобиль. Саме там 27 років тому сталася одна із найстрашніших техногенних катастроф. Чорнобильське лихо для багатьох хорольчан – частина їх особистого минулого, адже кожен 30-й житель району, не вагаючись, став до боротьби з грізним і невидимим ворогом. Наші земляки щоденно несли небезпечні вахти біля розпеченого реактора, займалися евакуацією і охороняли громадський порядок, приймали у себе переселенців. Сьогодні ми вшановуємо вас, героїв-земляків, які ціною свого життя і здоров'я зупинили ядерну стихію Чорнобиля. Вшановуємо тих, хто пішов тоді в радіаційний вогонь, щоб зупинити ланцюгову реакцію смерті. У скорботі ми схиляємося перед тими, хто загинув, рятуючи рідну землю і все людство від наслідків найбільшої в світовій історії ядерної катастрофи. Ми не маємо права забувати про героїв, які пройшли через усі кола ядерного пекла для збереження життя і здоров'я прийдешніх поколінь. Будемо ж гідними тих, кого вже немає з нами. Шануймо всіх, хто сьогодні поряд. Наш спільний обов'язок – оточити їх належною турботою та увагою. Шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції та переселенці, від усього серця бажаю вам, вашим рідним і близьким, доброго здоров'я, щастя, благополуччя та довгих років життя. Нехай катастрофа, радіація, горе залишиться в минулому, а в ваших домівках буде мир, спокій і добро. Низький вам уклін та наша людська вдячність. Дякую.
До слова запрошується Хорольський міський голова Свириденко Ігор Володимирович.
Шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, я бачу, ви так стоїте і там, і там, не хочеться стояти до вас спиною. Хочу привітати вас із цим днем, тому що я вважаю, що коли ви залишились живими, це для вас дійсно свято, ви чесно виконали свій обов'язок. Я не хочу розповідати вам про якісь такі цифри і згадки про Чорнобиль, тому що як я можу розповідати людям, які там були, які все знають краще, набагато краще, чим ми із тієї літератури, яку нам дають. Багато з неї інформації неправдива, і тому те, що прийнято зараз, таки випустити книгу і спогади вас, як живих героїв, які знаходяться на території нашого міста, нашого району, це дуже вірне. Тому що, я думаю, для підростаючого покоління основне знати правду по ті події. Тому що дуже багато було героїзму, незважаючи на помилки і відповідних і державних структур на тоді, і багатьох і журналістів, які неправдиво висвітлювали цю інформацію. Я вважаю, що основне те, що ви чесно виконали свій обов'язок перед державою, ви захистили країну і світ від такої ядерної чуми, про яку ми взагалі тоді майже нічого не знали, і повернулися додому, і зараз працюєте, і знову сумлінно виконуєте свій обов'язок. Тому про це треба пам'ятати. І я вважаю, що, можливо, і держава повинна звернути на це увагу. Основне зараз доносити до людей правду тих подій. І, мабуть, потрібно було вести, можливо, навіть тиждень якийсь чорнобильських днів. І дуже багато є гарних документальних фільмів про ці події, але з часом вони знову якось відходять все в забуття і згадують тільки в цей день, але вже і то не так багато. А я думаю, що повинні і діти знати про те, чому от зараз мій батько чи вже мій дідусь потім, пробувши один день в Чорнобилі, чому він герой. Про це треба пояснювати, що він отримав таку дозу радіації, що хватило на десятиріччя. Наостанок хочу сказати велике спасибі. Велике спасибі за те, що ви чесно виконали свій обов'язок перед державою. Велике спасибі за те, що ви повернулися на рідну домівку. І велике спасибі за те, що ви і в подальшому працюєте і виховуєте нас, розповідаєте про ті страшні події. Ну і, звичайно, тим, хто загинув, низький уклін і вічна пам'ять.
До слова запрошується заступник голови районної організації чорнобильців та воїнів-інтернаціоналістів «Дзвони» Побережник Михайло Степанович.
Шановні хорольці, гості міста, учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, однополчани. 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини 58 секунд серія вибухів зруйнувала реактор і приміщення 4-го енергоблоку Чорнобильської АЕС, розташованої в 140 кілометрах на північний захід від столиці України Києва поблизу білоруського кордону.
Чорнобильська катастрофа стала найбільшою технологічною катастрофою ХХ століття. За даними спостережень 29 квітня 1986 року, високий радіаційний фон був зареєстрований в Польщі, Німеччині, Австрії, Румунії, 30 квітня в Швейцарії, Північній Італії, 1-2 травня у Франції, Бельгії, Нідерландах, Великобританії, Північній Греції, 3 травня в Ізраїлі, Кувейті, Туреччині. Закинуті на велику висоту газоподібні і летучі речовини розповсюджувались глобально. 2 травня вони зареєстровані в Японії, 4 травня в Китаї, 5 в Індії, 5-6 травня в США і Канаді. Менше тижня знадобилося, щоб Чорнобиль став проблемою всього світу. В результаті катастрофи в атмосферу викинуто 50 мільйонів кюрі радіонуклідів, із них 70% випало на Білорусію. В Україні заражено 4,8% території, в Росії 0,5%. До цих пір багато даних невідомо, їх тримають в таємниці, такі вони жахливі. Радянський Союз послав на місце катастрофи 800 тисяч солдатів термінової служби і призваних на службу із запасу, середній вік останніх 33 роки. А хлопчаки взяли служити в армії зразу після школи. Так починалась історія. Скинуто покриття реактора четвертого блоку в частково зруйновані стіни, падаючими уламками будівельних конструкцій пробитий дах машинного залу, обладнання і верхня плита біологічного захисту вагою 2000 тонн разом з уламками конструкції повисла майже у вертикальному стані. Основа реактора упала вниз на 4 метри. Високоактивна лава, розплавлене паливо і будматеріали залила нижнє приміщення реактора. Було багато вогнищ пожежі. В перші хвилини в боротьбу з вогнем вступили 28 пожежників і за годину пожежу локалізували, а о 6 годині 35 ранку пожежу повністю ліквідували 37 пожежних відділень, 240 пожежних і 81 одиниця техніки. 19 пожежних отримали дуже високі дози опромінення, їх терміново в тяжкому стані літаком доправили в Москву. Через 2 тижні 6 із них померли, троє отримали звання Героя Радянського Союзу. У перші дні травня-червня шахтарі, відмовившись від ідеї заморожування ґрунту під зірваним реактором, зробили 150-метровий тунель і під реакторний простір закачали тисячі кубометрів бетону, щоб захистити підземні води від зараження. Працювали цілодобово, по 3 години зміна вручну. Це був подвиг. У ніч з 31 травня на 1 червня 1986 року 951 хорольчанин влилися у склад 25-ї Чапаєвської дивізії на Лубенському полігоні, яка повністю розгорнулася 7 червня, а вже 11 червня 132-й Широнінський полк, в якому були хорольчани, після завершення дислокації в районі села Коргот в 30-кілометровій зоні відчуження почали будівництво 10-кілометрової зони відчуження Балхаш-1 з колючого дроту і здали готовий об'єкт підрозділам внутрішніх військ через 10 днів, 21 червня.
На долю полку припало біля 100 кілометрів огорожі, а вся її довжина 195 кілометрів. До серпня 1986 року в зоні відчуження було задіяно 40 тисяч військових і біля тисячі одиниць техніки. Була спека, радіоактивний пил і був подвиг. Потім почалися роботи по дезактивації населених пунктів і роботи на атомній, скидання радіоактивного графіту з даху залишків четвертого блоку і даху третього блоку. Але це було у вересні. А в червні-липні, згадує інженер-хімік, кандидат наук, дали в руки лопату, практично весь мій інструмент на атом з лопатою. Захисні засоби, респіратори, протигази, але ніхто ними не користувався, бо спека до 30 градусів. Натягнеш, помреш зараз же. Знімали заражений верхній шар землі, вантажили в автомобілі і вивозили в могильники. Землю знімали і скочували великим рулоном, наче килим. Сотні метрів обідраної безплідної землі. Важко уявити, щоб туди вернулись люди. Але ми міняли шифер, мили дахи. Те, що робота не потрібна, розуміли всі, тисячі людей. Та кожного ранку вставали і знову її робили. Абсурд. Але батьківщина призвала, звеліла, такий у нас народ. Згадує вертолітник. Згори вражала кількість техніки. Але для чого посилати туди таку кількість людей, опромінювати? Потрібні були спеціалісти, а не людський матеріал. Згори видно, зруйнована споруда, купи уламків і гігантська кількість людських фігурок. Стояли на даху мертві японські, німецькі і наші роботи. У них, мабуть, згоряла начинка від високої радіації. Солдатики в гумових костюмах і рукавицях бігали такі маленькі, якщо дивитися з неба. Я думав, що розповів сину, а приїхав. Тату, що там? Війна. Я не знав, я не знайшов своїх слів. Четвертий реактор – це об'єкт укриття, споруджений за неповні 3 місяці. Конструкція унікальна, хоча і споруджували його поспіхом 40 міністерств і відомств Радянського Союзу. Саркофаг покійний, котрий дихає смертю, в його свинцевій залізобетонному череві знаходиться біля 200 тонн ядерних матеріалів. І служити він мав би 30 років, але ніхто не відповість, наскільки часу його вистачить, бо сьогодні, за деякими даними, загальна площа зазорів і тріщин складає 1000 метрів квадратних. Із них продовжують вириватися радіоактивні аерозолі. Скоро над саркофагом з'явиться нове укриття – арка, яке буде служити 100 років. Арка стане безпрецедентною в історії людства спорудою. Це двойна оболонка висотою 150 метрів. На цей проєкт 28 країн-донорів планують зібрати біля 2 мільярдів доларів. Причини Чорнобильської катастрофи називають різні: недосконалість реактора, неправильні дії персоналу станції, розгубленість, повільні і неграмотні дії керівництва ЧАЕС в перші години, невірно оцінені ними масштаби і наслідки катастрофи, оповіщення населення. Це далеко не повний перелік упущень і, як наслідок, сьогодні соціального захисту потребують 2,1 мільйон людей, потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській станції.
У Хорольському районі налічується потерпілих першої категорії 180 чоловік, другої 516, третьої категорії 143 чоловіка, четвертої 4 чоловіка, дітей 127, вдови 74, всього 1044 людини. Померли з 1990 року 217 чоловік, тільки в цьому році 4 чоловіки. Бажаю всім здоров'я, терпіння у наших душах. Дякую за увагу.
Шановні присутні, я хотів продовжити те, що сказав останній момент Михайло Степанович. З моменту, з 26 квітня минулого року по сьогоднішній день 14 наших побратимів, наших товаришів по Чорнобилю пішли з життя. Король Віктор Іванович, Тимошенко Василь Іванович, Величко Віталій Дмитрович, Микитенко Олександр Васильович, Лапко Іван Іванович, Совенко Віктор Михайлович, Гроза Олександр Олексійович, Колінько Микола Іванович, Губенко Микола Миколайович, Карпенко Григорій Григорович, Денисенко Микола Петрович, Кузьменко Микола Вікторович, Решетняк Григорій Вікторович, Семибратов Олександр Іванович. Я прошу вшанувати їхню пам'ять і пам'ять всіх тих, хто пішов в життя чорнобильців хвилиною мовчання. Мітинг з приводу 27-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції оголошується закритим.
Для відправлення громадської панахиди запрошується настоятель Свято-Успенського собору протоієрей Володимир Лега.
Всякому согрешению, вольному и невольному, яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, и с нами ныне поминаемых, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Нормально. Решению вольному и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, Христе Боже, Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым, Благим и Животворящим. Вечная память, вечная память, души их во благих водворятся.
Ми першими були, коли громи гули, і над Чорнобилем горіло небо, вогонь перемогли. Ми першими були, бо першими комусь же бути треба. Ми першими були, і нас серця вели туди, щоб пеклу стать на перепоні. Інакше не могли, і сильними були, і вірній дружбі стиснуті долоні. Хтось мусить бути першим, щоб біду відвести. Хтось мусить бути першим, щоб життя, щоб життя, щоб життя зберегти.